У давнину, хто хотів стати козаком, мусив відслужити 3 роки в старого козака за джуру, слугу й помічника. Він робив усяку роботу і носив за козаком другу рушницю. Потім, коли вивчився від того козака орудувати зброєю і набрав вправності в битвах, ставав повноцінним козаком та отримував свою зброю – рушницю, шаблю, спис, лук і стріли. Перейняти козацьку мужність, шляхетність та відвагу прагнуть ось ці хлопці та дівчата, учасники військово-патріотичної гри «Джура», яка проходила в Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі.
Радий вітати в нашому навчальному закладі всіх учасників, радий вітати наших вельмишановних гостей і хочу подякувати за підтримку всім, хто сьогодні долучився до нашого міроприємства, до його проведення, до його організації. Окремо хочу висловити подяку нашому прикордонному загону.
Маю честь передати щирі вітання від народного депутата України Геннадія Вацака всім учасникам сьогоднішнього заходу. От щойно пролунав державний гімн України. Я бачила, як хтось з вас підспівав, як всі ви тримали руку біля серця. А що означає тримати руку на серці? Це означає прояв шани і любові до України. А що означає любити Україну? Тільки приклавши руку до серця, тільки співаючи гімн, тільки фотографуючись десь на фоні синьо-жовтого блакитного прапору. Ні. Любити Україну – це глибше. Любити Україну – це працювати, це навчатися ось так, як вам, це розвивати і розбудовувати нашу з вами вітчизну. Це також і вміти її захищати.
Це дуже корисна, потрібна і дуже актуальна гра. Це величезний напрямок військово-патріотичної роботи, який сьогодні вкрай необхідний, тому що ми переживаємо, наша країна і кожен з нас, нелегкі часи, і ми маємо виховувати покоління в любові до батьківщини, в повазі до професії військового. Ми маємо навчати цілеспрямованості наших дітей, тому що це наша зміна, і ми сподіваємося, що вона зможе нашу зранену країну поставити на ноги.
У цей день монтажно-економічний коледж приймав 6 роїв, загалом біля 50 учасників. Гайдамаки, Чайка, Дністровська Січ, Єдність нації, Отаман, Подільські яструби – команди змагалися за перемогу та звання найспритніших.
Проходили смуги перешкод, стріляли, збирали та розбирали автомат. Все під пильним поглядом членів журі. У ході змагань кінологи 24-го прикордонного загону демонстрували спритність чотирилапих охоронців державних рубежів.
Вже не перший рік на це дивлюсь, і з кожним разом враження все більше і більше, і все краще і краще.
Сподобалися моменти з собаками, з кінологами. Це було дуже прикольно. Нам сподобалося.
Вболіваємо за наших гайдамаків.
Yeah.
Я вболіваю за монтажно-економічний коледж.
Вони молоді і завзяті, мотивовані та гарячі, з розумінням, чого прагнуть досягти та чого навчитися.
Як проходить процес гри?
Ну, весело, цікаво.
Було дуже важко?
Не дуже. Так, нормально. Справляємося.
Що найбільше сподобалось під час гри?
Гранати кидати, мітати.
Учасники піднімають свій патріотичний дух, впораються в спортивні свої навики показують, туристичні. Я думаю, що будь-який навик, набутий в цій грі, пригодиться в наступному житті, особливо зараз, коли така ситуація в нас в країні.
За підсумком змагань переможцями «Джури-2024» стала команда «Чайка» з Хуньковецького ліцею. Друге місце розділили між собою Дністровська Січ з Могилів-Подільського ліцею номер 3 та Подільські яструби Слободо-Шлишковецького ліцею. Команди «Отаман» Серебрійського ліцею та «Єдність нації» з Могилів-Подільського ліцею номер 4 здобули третє місця. Гайдамаки з монтажно-економічного коледжу за проявлену в ході змагань спритність та спортивний гарт отримали спеціальний заохочувальний приз.
Бути готовим захищати свою країну важливо в будь-який час. Але на даний час це як ніколи актуально, коли країна б'ється з дуже жорстоким ворогом, то діти мають бути готові, готові до захисту, готові до того, щоб приймати рішення, готові фізично і морально готові захищати свою країну.
Переможець та призери отримали грамоти, а в якості ще однієї призової винагороди стали солодкі дарунки від Геннадія Вацака. Втомлених, але щасливих учасників чекала польова кухня зі смачною кашею.
Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори молоді.